Вітаю мільйонну аудиторію телеканалу «ВІДІКОН». В ефірі програма «Кут зору» і я її ведуча Валерія Ворикіна. Сьогодні ми запросили до себе заступницю начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області Альону Заставенко, аби поговорити про перерахунок пенсії, кого він стосуватиметься та наскільки буде збільшено виплати. Вітаю вас, пані Альоно.
Вітаю.
Розкажіть нашим телеглядачам, скільки станом на початок жовтня дві тисячі двадцять другого року зареєстровано пенсіонерів на Сумщині.
На сьогоднішній день на Сумщині зареєстровано двісті дев'яносто сім тисяч двісті шістдесят шість цивільних пенсіонерів і п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять військових пенсіонерів. Це ті пенсіонери, які звільнені із військової служби, тобто були пенсіонерами силових структур.
З початку поточного року наскільки зросли пенсії для пенсіонерів на Сумщині?
З початку року ріст пенсій на Сумщині відбувся на одинадцять і шість відсотків. Якщо говорити про грошовий еквівалент, то це плюс чотириста сорок сім гривень. Станом на перше жовтня середній розмір пенсії на Сумщині становить чотири тисячі сто чотири гривні і дев'ять копійочок.
Альона, розкажіть, будь ласка, коли запланований черговий перерахунок пенсій та скільки людей із жовтня отримуватимуть вже збільшені пенсійні виплати?
Загалом, з початку року органами Пенсійного фонду Сумщини вже проведено тринадцять масових перерахунків і близько вісімнадцяти тисяч індивідуальних перерахунків. Що стосується перерахунків в жовтні, то вони вже проведені і вони стосувалися як цивільних пенсіонерів, так і військових пенсіонерів. Ну, зокрема, хочу сказати, що з першого жовтня підвищення пенсій отримають такі, така категорія пенсіонерів, як непрацюючі особи, які досягли шістдесяти п'яти років і до виповнення сімдесяти років, які мають необхідний стаж роботи. Жінки – це тридцять років, а чоловіки – тридцять п'ять років. Даний перерахунок він відбувся у зв'язку із ростом величини мінімальної заробітної плати. Нагадаю, що до першого жовтня мінімальна заробітна плата складала шість тисяч п'ятсот гривень, з першого жовтня вона складає шість тисяч сімсот гривень.
Відповідно до чинного законодавства, розмір пенсії зазначеної категорії не може бути нижчим, ніж сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Тобто з першого жовтня це дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Якщо говорити про кількісні показники, то таких пенсіонерів в області близько сімдесяти двох тисяч. Тобто всі вони отримають вже в жовтні підвищення. Що стосується працюючих пенсіонерів, які досягли шістдесяти п'яти років і мають необхідний стаж роботи, а також фізичних осіб-підприємців, які досягли відповідного віку, то їм перерахунок такий буде проведений після звільнення з роботи або після закриття підприємницької діяльності. Крім того, в жовтні був проведений перерахунок на виконання постанови Кабінету міністрів від п'ятнадцятого вересня минулого року про соціальний захист деяких категорій осіб у дві тисячі двадцять другому році і у подальшому встановлюється компенсаційна доплата особам, яким виповнилось сімдесят років і до досягнення сімдесяти п'яти років. Тобто така категорія пенсіонерів отримає до трьохсот гривень доплати вже у жовтні місяці. Хочу сказати, що дана доплата вона встановлюється незалежно від того, по якому закону призначена пенсія, незалежно від страхового стажу набутого, а також незалежно від факту роботи, тобто як працюючим, так і непрацюючим пенсіонерам відповідного віку. Одночасно з цим урядом встановлюється гарантія для пенсіонерів, яким виповнилось сімдесят років і до досягнення вісімдесятирічного віку, при наявності стажу жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років, мінімальна гарантія, мінімальна пенсія три тисячі гривень. Тобто при наявності страхового стажу відповідного менше трьох тисяч пенсіонери сімдесят вісімдесят отримувати не будуть. Якщо ж стаж є меншим, то буде пропорційно від двох з половиною тисяч до трьох тисяч гривень.
Угу. Альона Юріївна, розкажіть, коли будуть наступні перерахунки пенсій?
Наступні перерахунки ми очікуємо у грудні місяці цього року. Це плановий перерахунок, він буде відбуватися відповідно до Закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять другий рік і пов'язаний із ростом величини прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто Даний перерахунок в плановому порядку очікуємо, і він обов'язково буде проведений. Хочу також зазначити, що на жовтень місяць проведений також перерахунок і для пенсіонерів силових структур, тобто військових пенсіонерів, які мають статус осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також осіб з інвалідністю з інших причин. Для таких пенсіонерів, для такої категорії, а їх в нашій області тисяча сорок чотири, встановлюється мінімальна виплата пенсійна залежно від групи інвалідності. Якщо це третя група, то це мінімальна чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. Якщо це перша група, то це п'ять тисяч двадцять п'ять гривень, тобто не нижче.
Чи потрібно особисто приходити до пенсійного фонду, щоб перерахували пенсії?
Всі масові перерахунки, вони проводяться без потреби звернення. Перерахунки з жовтня, вони також є масовими і також не потребують звернення спеціально до органів пенсійного фонду. Звичайно, залишаються і індивідуальні перерахунки, це перерахунки, коли вони стосуються індивідуальної людини, наприклад, зміна особистих даних, людина змінила прізвище, людина змінила адресу, тобто це такі особисті речі, про які, звичайно, треба повідомляти пенсійний фонд, тоді буде проведений індивідуальний перерахунок.
Угу.
Ну, а загалом так, всі перерахунки, які проводить пенсійний фонд, вони не потребують звернення.
Розкажіть, як наразі працює пенсійний фонд?
Пенсійний фонд працює в штатному режимі протягом всього періоду дії воєнного стану не припиняли свою роботу. Сервісні центри працюють з восьмої години до п'ятої п'ятнадцяти, це із понеділка по п'ятницю, і без перерви на обід. Є такі сервісні центри, це великі райони, великі міста, такі як Суми, Шостка, Ромни і Конотоп, в яких сервісні центри працюють з восьмої до вісімнадцятої години. Крім того, протягом всього тижня, тобто з понеділка по неділю, працюють телефони гарячої лінії. Телефони гарячої лінії у нас є в кожному сервісному центрі, але вони є екстериторіальними, тобто на будь-який номер телефону можливо подзвонити і отримати інформацію з будь-якого питання на пенсійну тематику.
Урядом України прийнято рішення про передачу функцій призначення та виплати житлових субсидій та пільг. Як ви можете це прокоментувати?
Так, дійсно, урядом шістнадцятого вересня прийнято рішення про передачу функцій по виплаті і в подальшому призначенню субсидій органам Пенсійного фонду України. Хочу сказати, що даний перехід буде поступовим, тобто протягом жовтня і листопада Пенсійний фонд буде займатися лише виплатою субсидій і фінансуванням, а з першого грудня вже будуть прийматися документи для оформлення житлових субсидій і пільг. Хочу наголосити на тому, що для громадян і для домогосподарств, які отримують субсидії і пільги, ніяким чином гірше не стане. Тобто, навпаки, крім звичних каналів, по яким подавали документи громадяни, будуть іще додані канали Пенсійного фонду України. Тобто ми передбачаємо, що з першого грудня буде реалізована подача документів на субсидії і пільги через веб-портал Пенсійного фонду, через мобільний застосунок Пенсійного фонду України, а також через сервісні центри. На сьогоднішній день я нагадаю, що субсидії і пільги призначаються в ЦНАПах через сільські селищні громади, через пошту органів соціального захисту, через сайт Мінсоцполітики і через портал Дія. Тобто до цих каналів будуть додані ще й канали Пенсійного фонду України. І ще одна дуже важлива особливість – це те, що документи можливо буде подати екстериторіально, тобто незалежно від того, на якій території в Україні проживає особа. Всі звернення будуть розглядатися і прийматися саме в тому місці, де вони, де людина їх подає. І хочу зауважити, що громадяни не повинні вчиняти ніяких дій, тобто перепризначати, перезвертатися у зв'язку з передачею функцій до пенсійного фонду не потрібно. Все буде відбуватися поступово і без потреби також звернення.
І наостанок хочу запитати, чи потрібно особисто звертатися пенсіонерам для перерахунку пенсій?
На сьогоднішній день масові перерахунки проводяться без потреби звернення, а у випадку, якщо необхідно провести індивідуальний перерахунок і людині потрібно подати заяву, то ми дуже рекомендуємо користуватися дистанційними формами звернення, ну а саме це, зокрема, Веб-портал Пенсійного фонду України. На сьогоднішній день він залишається самим безпечним, комфортним і швидким способом звернутися і подати свою заяву, своє звернення до органів Пенсійного фонду. Тому, будь ласка, <laughs> заохочуємо всіх до користування сучасними електронними сервісами.
Дякуємо вам за ґрунтовні відповіді та практичні поради. А я нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була заступниця начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області Заставенко Альона. Я ж, Валерія Барикіна, прощаюся з вами. До нових зустрічей в ефірі телеканалу «ВІДІКОН».